Поки одні франківці долають наслідки негоди, інші щодня борються з холодом просто неба. Бездомні люди та тварини – ті, хто часто залишаються наодинці із випробуваннями і не завжди мають змогу подбати про себе. Як їм допомогти? Далі у сюжеті Олі Бабенко.
Тут у нас розміщено пункт обігріву, і цілодобово ми можемо приймати людей, які потребують послуги обігріву.
У будинку нічного перебування доволі людно. Для багатьох це єдине місце, де можна зігрітися, випити гарячого чаю чи просто переночувати взимку.
Уявіть собі, ми з вами можемо прийти додому, ми можемо піти попити гарячого чаю, а їм просто нікуди йти.
Серед постійних відвідувачів закладу і Валерій Іванович.
Вихід, коли холодно. Ідемо грітись, приходиш, помився, одежу чисту, то лахміття все геть повикинув. Душова кожен день прийняв собі душ.
Поруч із ним пані Лілія. Розповідає, взимку виживати на вулиці особливо складно.
Складно, ну та холод, всюди холод. А тут зайшов собі і попив чаю, посидів з годинку-дві, пішов знову. Потім приходиш до вулиці, вже зараз обігрів, то зимою то скоріше пускаються на ночівлю.
Тому вони оселяються в підвалах, вони оселяються в закинутих будівлях, але все рівно там можна жити до певного періоду. Якщо на дворі мороз мінус десять, то вже в приміщеннях закинутих ти не зможеш проживати. Тому вони змушені рятуватись і змушені йти сюди.
Та холод небезпечний не лише для людей. Безпритульні тварини також потребують допомоги.
Коли в нас є вітер, мороз і так далі, старатися, звісно, робити будки, якісь прихистки, щоб вони могли не замерзнути вночі. Також залишати теплу їжу. Це дуже важливо. Гарячу, теплу їжу, щоб воно якнайдовше могло бути тепленьке. Сухий корм той самий можна. Сухий корм трошки розмочити з водичкою, наприклад, бо він все ж таки більш є калорійний.
Ветеринарка наголошує, піклуватися потрібно й про домашніх улюбленців, зокрема, тепло їх одягати та дбати про лапи.
Коли падає сніг, дуже часто розсипають по дорогах, по е, тротуарах і так далі. Це може бути сіль, це можуть бути інші домішки, там щебінь і так далі. І це може давати травматизацію загалом лап, міжпальцевих просторів, самих, е, самої шкіри і так далі. Тому це дуже важливо прям гарненько промивати, вичищати, промивати водичкою і сушити. Після кожної прогулянки можна одягати е, чопчики, типу <laughs> чобітки і так далі, але самі маєте розуміти, що це досить стресово для них і це треба приучувати.
Також фахівчиня радить у морозну погоду скорочувати прогулянки до тридцяти хвилин, аби чотирилапі не перемерзали.